Вітаю, друзі! Від релізу Stalker два вже пройшло рівно сім місяців та два дні. Гра досліджена вздовж та впоперек. Краса зони вже як буденність, а баги вже не настільки смішні, як вперше. Так, нові патчі, нові покращення, ось скоро буде S D K, але найбільше ком'юніті очікує нове сюжетне D L C, про яке офіційно поки, на жаль, ні слова, але на щастя в нас є датамайнери, які завдяки новим патчам і розкопали трохи інфи, а також є я, який за допомогою аналітичних здібностей допоможе вам зрозуміти, що таке те нове D L C для Stalker два, з чим його їсти, коли воно вийде та про що воно взагалі буде. Отож, ви на каналі К Т С, обов'язково захватіть антирад, аптечку та палку ковбаси, адже без цього в зоні вам не вижити, а ми починаємо. В першу чергу хочу сказати, що та інформація, яка буде звучати в цьому відео, достовірна, адже вона здобута шляхом датамайнингу в файлах гри після останніх оновлень, тобто патчів один три, один три один, один три два, один чотири і так далі. Я вам скажу більше, вже відомі локації, які будуть в доповненні, певні персонажі та не тільки. Зацікавлені? Звісно, що так, тому обов'язково підпишіться на наш інший ігровий канал К Т С U A Gaming, адже всі мої наступні ігрові відео будуть виходити тільки там, не тут. Новини по Сталкеру, по Half-Life три та в цілому новинні дайджести будуть виходити саме там, тому не лінуйтеся, перейдіть за посиланням в описі та підпишіться. А ми пішли далі. Під час проходження Stalker два більшість фанатів були дуже розчаровані тим, що питання волі та долгу практично не були підняті від слова зовсім. Їх місце та конфлікт зайняло протистояння новоспеченій варті, іскрі, ен де і чазу і так далі. А добрим старим знайомим ефірного часу залишили мінімум, відвівши ці угруповання десь практично за куліси. Ну окей, далеко на другорядний план. Але сьогодні я маю для вас дуже гарні новини, адже долг та воля нарешті будуть відігравати чи не головну роль в першому D L C, але про це ми поговоримо згодом. А зараз трішки відійдемо. Близько двох місяців тому вийшов Patch один три два, де в файлах гри засвітилася мапа для розробників, і там помітні всі робочі моменти, от як ті самі D L C, над якими йде активна робота. З цього нам стало відомо, що перше D L C – це таємниця Лиманська, так, того самого, що зі Сталкер Чисте Небо. Але в сиквелі ця локація, ймовірно, може бути просторовою аномалією. Обожнюю Лиманськ з його незабутньою архітектурою та таємничою атмосферою. Також в цьому D L C буде повноцінна локація Залізний ліс, в яку буде входити, власне, сам Залізний ліс та, що найголовніше, довгоочікувана ЧАЕС та генератори. Ймовірно, будуть потужні квести, які пов'язані саме з генераторами, і також, звісно, кінцівка на ЧАЕС, що зафлешбечить нас до часів Тіні Чорнобиля, але це поки тільки моє припущення.
Щодо ЧАЕС, так це взагалі моя повага, адже туди я мрію потрапити чи не найбільше. Так, на генератори можна буде зайти з Прип'яті, як кажуть, через дірку в паркані, але наразі це не точно. Також ймовірно, щоб до них дійти, потрібно буде пробратися крізь підземелля, що більш ймовірно. Єдине хочу сказати, візуалізувати самі генератори та ЧАЕС сиквелу я не буду, адже це не повага до розробників, як на мене, погодьтеся. До речі, головним героєм першого D L C буде не стрілець, не журналіст або хтось інший, як припускали. Протагоністом таємниці Лиманська майже точно буде наш старий добрий друг Скіф. Щоправда, також є інформація, що протагоністом одного з D L C буде Бродяга, тож, ймовірно, після першого D L C ми більше дізнаємось про полудень від першої особи самого Бродяги. Також буде D L C про Холодний острів, саме те D L C, як я вже неодноразово на каналі Матеріаліст казав, що буде зима. Так, одне із, або можливо навіть останнє D L C буде зимовим, де й будуть нові тематичні аномалії, артефакти та можливо навіть монстри, що пов'язане з температурою нижче нуля. Та, до речі, в D L C Холодний острів, можливо, ми будемо грати за Шрама, головного героя Чистого неба, але поки це не точно. Що ж, а тепер перейдемо безпосередньо до подій таємниці Лиманська. Варто зауважити, що буде трішки спойлерів, просто знайте, я попередив. Як я вже казав, події першого доповнення будуть відбуватися навкруги протистояння волі та долгу, де з угруповання волі згадуються Мавка, Боугі та Міклуха, а зі сторони долгівців два дуже серйозні та знайомі нам вояки – це генерал Воронін та Зулус. Також відомі локації, на яких ми побуваємо, а це лабораторії ікс вісімнадцять та шістнадцять, до речі, можливо, буде ще й одна секретна, ен де і Час, Скадовськ, Росток, власне, як я вже казав, Лиманськ, Залізний ліс, генератори та ЧАЕС. Можливо, також певні лабораторії зазнають змін, маю на увазі, додадуть нові коридорчики і не виключено, що це будуть якісь з оригінальних частин. Дуже цікаво, яким саме буде Залізний ліс, і також цікаво те, як ми потрапимо до ЧАЕС, ймовірно, це буде через нові підземелля прямо в сам саркофаг. Також є інформація, що в першому D L C буде одинадцять основних квестів та дев'ять додаткових. Щодо таймлайну, кажуть, що в Лиманськ ми потрапимо не відразу, а десь всередині гри, і саме доповнення буде відбуватися не після фіналу другої частини, а десь ніби паралельно подій сиквелу. Ми вже знаємо, що події будуть зосереджені між волею та долгом, а також основним кліфхенгером будуть псі-ембріони. Це ті, що ми бачили в самому першому трейлері STALKER два. Ймовірно, вони і сама локація з ними будуть виглядати по-іншому, адже в трейлері це був лютий пререндер.
За допомогою цих псі-ембріонів в зоні навчилися створювати бюрерів, контролерів, полтергейстів та псі-собак. І зараз увага, ймовірно, один із ембріонів буде босом першого D L C. По лору ці ембріони знаходились далеко заховані в таємній лабораторії, але так чи інакше військові про це дізналися і, звісно, як будь-яку потенційну загрозу їм, а саме долгівцям, було наказано знищити, можливо, навіть разом із самою лабораторією. Але ж людський фактор нікуди не дівся, і один з вояк вирішив поцупити собі один ембріон, адже це дуже цінна річ, за яку можна вторгувати цілий статок. Але діло в тому, що під час певних подій ще до долгу хлопці з волі теж там побували, і сам Чехов, це лідер волі під час чистого неба, зміг вкрасти собі такий самий ембріон. Лідер долгу, звісно, намагався виправити ситуацію з Чеховим, але не зміг. Зрештою, пізніше виявилося, що вкрадений зразок псі-ембріона прихований десь в Лиманську та під'єднаний до певних механізмів, адже сам ембріон дуже потужний та він може акумулювати, обробляти та проектувати в дуже великих об'ємах псі-енергію. Загалом це неймовірної потужності псі-джерело, яке може без проблем створювати ну дуже багато проблем. Зрештою, Долг, як завжди, полюбляє сунути свій ніс в епіцентр будь-чого, тому в Лиманськ був відправлений один із загонів, аби дослідити ситуацію та знову ж знищити джерело всього зла. До речі, цей загін і є тим, який в поклику Прип'яті застряг в просторовій бульбашці. Ось саме вони відіграватимуть роль тих, хто відправиться досліджувати ті самі таємниці Лиманська. Коли вони дійдуть до цілі, ймовірно, це може бути ен де і радіохвиля, виявиться, що їх головний генерал Таченко мав свої корисливі наміри в ситуації та збрехав всім, аби дійти до так званого Клондайку. Він накаже всім бути осторонь об'єкту, а сам піде досліджувати зловіщий ембріон, де й залишиться на довгі-довгі години. Його загону, звісно, це не сподобається, і вони спробують відключити цей ембріон, що генералу однозначно не сподобається, і він жорстоко всіх буде наказувати. Це вже не генерал Таченко, це вже такий собі моноліт, який робить незрозумілі речі і постійно каже про якусь місію. Одні бійці мертві, інші не знають, що робити, блукаючи околицями не один день. Навкруги лиш аномалії та смерть. А що буде далі і як ця історія закінчиться, думаю, зовсім скоро ми дізнаємося. Дуже сподіваюсь, що на серпневому Gamescom G S C презентують перше D L C, яке релізнеться невдовзі. Ми дуже на це сподіваємось. А ви? А ким, на вашу думку, все ж буде головний герой першого доповнення? І чи раді ви тому, що нарешті Воля та Долг знову в ділі? Думками діліться в коментарях, а ми нагадаємо, що в описі під відео є посилання на наш ігровий канал. Відео по типу цього будуть виходити вже там, тому обов'язково підписуйтесь. Пі ес. Якщо хтось подумав, що ми робимо Погані речі та копаємось в якихось зливах, це не так, адже подібних відео в інтернеті вже безліч, і дана інформація не є новою, та й про спойлери ми вас попереджали, якщо що. Раді були з вами зустрітись, а ми побігли, адже зона вже зачекалась. До скорої зустрічі!